За перші кілька годин роботи спеціалістка пенсійного фонду надала консультації трьом людям. Двоє приїхали з території тимчасово окупованого півострова, розповідає Тетяна Сокол.
Ми всі ці послуги надаємо громадянам, які мають паспорт громадянина України, які, може, проживають на території Каланчацького району, Чаплинського району, які працюють на К П В В, які проживають в Автономній Республіці Крим. Буде внесено наші послуги в електронну чергу, тобто можна буде записатися. Поки що плануємо один раз на місяць проводити прийом. Якщо буде потреба в тому, щоб збільшувати цей прийом, то, звісно, будемо збільшувати.
На К П В В «Каланчак» спеціалісти пенсійного фонду проводять прийом громадян кожної другої середи місяця, на Чонгарі – кожного другого вівторка. За перший тиждень, говорить Роман Кальницький, до фахівців звернулись десять людей.
Головним пріоритетом Пенсійного фонду України є покращення якості надання послуг. А наближення послуг до людей і надання їх за місцем проживання – це є один із елементів цього процесу. В цьому тижні відбулися перші виїзні прийоми. Прийом здійснюють наші спеціалісти, які територіально, ну, знаходяться найближчий сервісний центр. Якщо ми говоримо про К П В В «Чонгар», це спеціалісти Генічеського сервісного центру. Якщо К П В В «Каланчак», то це спеціалісти Каланчацького сервісного центру. Наш спеціаліст повністю забезпечений технічними засобами. Також технологія дозволяє отримати віддалений доступ до підсистем пенсійного фонду та надавати, ну, практично повний перелік послуг і видавати будь-які довідки, які потребують люди.
У центрі громадяни України, які проживають на території окупованого півострова та найближчих населених пунктів області, можуть оформити пенсійні виплати, зробити перерахунок пенсій чи змінити спосіб їх отримання, каже Роман Кальницький. Аліна Олефір, Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.